Синочечок, сьогодні в голови села день народження. Я вас прошу, не оставте село без голови. Скотина! Де шведи? Які шведи? Шведська делегація приїхала спеціально на день народження голови села вкладать гроші в нашу ферму. Їх треба було зустріти хлібом і сіллю, а не сюрстрьомінгом і пивом. Тьома ту банку відкрив. Такий штин пішов. Пів села сразу очистилися і показали свій внутрішній світ. Чого? Бо це тухла риба. Даже собаки потікали. А торт, з нього мала вилізти дружина голови села і сказати: "Я за тобою піду хоч на край світ". А виліз батюшка. Сказав: "Покайтеся, грішники". Та голова села оцих слів чуть на той світ не відправився. А участковий, забрали в нього пістолет і кажете: "Шведи хочуть шоу-програму". Бідолага так танцював, мозолі на ногах понатирав. Шведи йому, звісно, хоч гроші в шапку накидали, казали: "Браво!" Всі вже були тепленькі, пішли на річку освіжитися. Ви зачем сказали батюшки, що шведи хочуть охреститися? Він давай їх окунать в воду. Шведи з отакими очима не понімають, що це за конкурси. Слава Богу, що батюшка вовремя остановився. А в кінці салют! Ви ж склад топливом підпалили. І три скирди. Та цей салют пів района бачив. Пожарники приїхали, почали тушити, а ви почали кричати: "О, пенна вечеринка!" Довели голову села. Він тепер на реабілітації у психолога Олеся Вальчишин. Ось її інстаграм, переходимо, підписуємось, вона всім допоможе. Тому що після вас, Олег, пів села ще має пройти реабілітацію у психолога. Кваліфікований спеціаліст, великий досвід роботи має. Переходимо, підписуємось. А голова села Олег сказав, що тепер ти вмісто нього. А він поїхав на півроку. І тепер де хочеш, шукай тих шведів. Бери Тьому, Колюню, Сируню і найди шведів. Ферма щоб була.